Доброго ранку всім, хто щойно прокинулись. 23 травня, середа, екватор тижня. Вже трошечки зовсім залишилось до вихідних, до того, щоб відпочивати. Тим паче, що погода дозволяє, дуже спекотно зараз, тому все ж таки вітаю вас з тим, що сьогодні середа. Середа взагалі гарний день.
Ну, знаєш, я би сказав так, що не лише погода має дозволяти, але і, по-перше, рідні, по-друге, фінанси, ну і по-третє, мабуть, якийсь такий внутрішній стопор, який не має спрацьовувати. Це в тих випадках, коли ти вже доробив свою роботу, знаєш, таку глобальну, річну, і можеш поїхати собі у відпустку, десь там на якихось морях полежати, поплюхатися у водичці гарячій, чи то принаймні на якісь озера з'їздити на вікенди.
Всі мене мучають цими морями та озерами.
Ось так от, бачиш.
Я вже так хочу, так хочу на море в цю водичку плюхнутися і поплисти собі.
Ну і
А ви мені нагадуєте завжди.
будемо це робити і надалі, вперто.
Негідники.
От ми такі от негідники, бо самі скоро поїдемо туди само, на моря, як то кажуть. От, тому, шановні, <laughs> що тут сказати, слухай.
Безсоромні.
Я навіть не знаю, що ще можна додати до таких от нарікань на нашу адресу. Головне – братися за свою справу, робити її до кінця, ну і тоді потім із чистим серцем можна їхати і на моря, і кудись навіть подалі. От туди, куди ти нас зараз номінально в думках посилаєш, ми їдемо на море, ти ні. Ну таке, шановні, починається ранок і починаємо його з музики. За 3 хвилини будемо говорити про більш серйозні події, однак це станеться трохи пізніше, тож дочекайтеся.
Talk to me, but feelings were away. Ran away from me. Heaven hides your pain. Stole you from the darkness of the night. Held you close, but we're apart. Didn't wanna let you go. I wanted you to stay. Pina colada, tasty, adventurous. Pina colada, hot and dangerous. Wanted you tonight. Yeah, pina colada, damn adventurous. Pina colada, sexy, dangerous. Desiring, firing, furious. How come I didn't know your name? Wasted time I had. Later run away. Took you up to heaven, to the stars.
Stole away my mind, my heart. Didn't wanna let you go, I wanted you to stay. Pina colada, tasty, adventurous, pina colada, hot and dangerous. Wanted you tonight, yeah. Pina colada, damn adventurous, pina colada, sexy, dangerous. Desiring, firing, furious. Pina colada, tasty, adventurous, pina colada, hot and dangerous. Wanted you tonight, yeah. Pina colada, damn adventurous, pina colada, sexy, dangerous. Desiring, firing, pina colada, tasty, adventurous, pina colada, hot and dangerous. Wanted you tonight, yeah. Pina colada, damn adventurous, pina colada, sexy, dangerous. Desiring, firing, furious. Yeah.
Віталій Козловський щойно показав нам, що треба робити тим людям, яким тяжко прокинутися зранку, або тим людям, у яких забагато дрібних грошей у кишенях, у дірявих кишенях, знаєш, так от потупцяти так ногами, як він тупця, я думаю, що там не лише гроші повисипаються, але й інші сторонні предмети, які лежать у кишенях, можливо, на тілі, в тому числі розташовуються. І саме тому Віталій Козловський ось так вправно танцює, йому нічого не заважає абсолютно, бо він непоганий танцор, танцюрист. Ну, як його ще можна назвати, я не знаю. Одним словом, така от пінаколада в його виконанні з самого ранку. Або аристократом треба бути, або кимось іншим, щоб зранку вживати такі напої, як пінаколада. Знову ж таки.
Ну, не треба бути аристократом для того, щоб почути і прослухати ті новини, які ми зараз вам розповімо. Історичний хронограф. Ми, як завжди, розповідаємо про ті події, які сталися цього дня, але в різні роки, в різні століття. І от сьогодні, 22, 23, вибачте, травня 1533 року архієпископ, от такі слова складні, щось так.
Таке тяжке, знаєш, давньослов'янське слово, можна сказати, навіть церковно-слов'янське, яке не кожному під силу вимовити.
Так.
Архієпископ.
Архієпископ Кентерберійський Томас Кранмер оголосив шлюб Генріха VIII та Катерини Арагонської недійсним. Англійський монарх вимагав Визнати розлучення Папи Римського від Папи Римського, оскільки Катерина Арагонська не могла народити йому сина спадкоємця. Але Климент VII відмовив королю і в липні цього ж року відлучив його як архієпископа від церкви. І ми знаємо за історією, що все ж таки з'явилася тоді англіканська церква, тому що Генріха відлучили від католицької церкви, і взагалі це було такий переворот в країні, і дуже багато суперечок і точиться і досі.
Ну, не на того позарилися, знаєш, як кажуть зазвичай.
Так, ну ми знаємо всі, що приводом для розлучення було не те, що Катерина не могла мати сина, тому що у Генріха був роман з Ганною Болейн. З Анною Болейн.
Слухай, такі от підводні каміння, які спливають періодично, і потім на основі всіх цих цілком реальних подій можна знімати такі от нашарування, сюжети, писати книжки, показувати все це екранізовано і пускати потім сльози по вечорах, знаєш, під час вечері, аби підсолодити собі ту саму вечерю у вигляді супа, борщу, там, я не знаю, чого ще.
Знімати серіали.
Ну це все ввечері буде.
Мені здається, Олег хоче їсти, бо він щось таке.
Ні. Ти знаєш, я зранку чомусь не вживаю абсолютно нічого, окрім міцної кави. От така от моя специфіка, я нічого з цим не поробиш. Єдине, що можу вжити в такому духовному сенсі, то це якісь певні поради від добрих людей. Таких у нас є немало.
Корисні поради, так?
Власне, так називається наша наступна рубрика. Дивимось.
Томат сьогодні – одна з найпопулярніших культур завдяки своїм цінним поживним і дієтичним якостям. Крім прекрасних і незамінних смакових якостей зовнішньої привабливості, помідор має багато корисних і цілющих властивостей. Помідори мають багатий потенціал необхідних речовин, мінералів і вітамінів для організму. Лікопен, що входить до складу томатів, це унікальні природні ліки від багатьох хвороб. Щоб салат з помідорами приніс максимум користі, треба заправити його соняшниковою олією, оскільки у поєднанні з рослинними жирами лікопен засвоюється набагато краще. І що необхідно знати, помідори набагато корисніші у вареному вигляді. Томати – хороший антидепресант. Вони регулюють роботу нервової системи завдяки серотоніну, покращують настрій. Важлива косметична і омолоджуюча властивість помідора. Він покращує колір обличчя, омолоджує шкіру, розгладжує зморшки. Збільшення кількості помідорів в раціоні допомагає попередити і захворювання серця, допомагають зберегти зір і запобігають змінам у сітківці очей, які можуть стати причиною сліпоти в похилому віці. Захищають організм від шкідливої дії сонячної радіації. Лікопен, що міститься в помідорах, покращує роботу мозку.
І ми, знаєте, у нас кожного ранкового нашого шоу у нас такий марафон корисних порад. Не дивлячись на те, що у нас завжди є корисні поради у вигляді відео, у нас також є корисні поради. От минулого, <laughs> можна і так сказати, вчора ми розповідали про те, як бути щасливою людиною, що роблять взагалі щасливі люди.
У вигляді аудіо, зрештою.
Зараз ми розповімо вам 7 порад від Уоррена Баффета, як бути успішною людиною. Уоррен Баффет – це відомий на весь світ мільярдер, йому 80 років, він має статки 44 мільярди доларів. І не дивлячись на це, на всі свої статки, він є дуже великим прихильником благочинності, соціальних програм. Він багато коштів своїх жертвує для різних добрих цілей.
Ну, знаєш, дізнавшись про нього, я думаю, що йому заздрують навіть такі люди, як, наприклад, Г'ю Гефнер, в тому числі.
І
Бо він теж така немолода людина, має немало коштів, однак до таких висот він поки що не доріс. Ось така от інформація.
Так, можливо. І перша така порада, ключ до успіху – це емоційна стабільність. Щоб розбагатіти, високий IQ не потрібен. Потрібен тільки бути у правильному місці, у правильну годину.
Ну, от така от порада від знаної людини. Друга – це заклик інвестувати у себе, тобто всі кошти, які надходять, можливо, з різних джерел, різним способом зароблені, інвестуються саме у власну справу, у власне, скажімо так, самовдосконалення, ну, мабуть, такого фізичного, матеріального плану мається на увазі, про моральне тут зараз не йдеться. От, ну і, звичайно, саме в такий спосіб буде зростати не лише рівень того самого IQ, про який говорилося у першому пункті, але в тому числі і рівень власних фінансових надходжень, так це можна назвати.
Так, і от далі каже нам мільярдер, знайдіть свою пристрасть, ви точно будете знати, коли її побачите. Це важливіше, ніж гроші. І він каже, я не знаю жодної людини, яка б йшла за своєю пристрастю і не була щасливою та успішною. І він каже про те, що якщо ваше хобі перетворюється на вашу роботу, то ви в 100% успішна людина і ви обов'язково досягнете своєї мети і великих грошей, і взагалі будете най-най-найкращими у світі. Тому виріште, що для вас є важливим, виріште, чим ви хочете займатися протягом всього свого життя.
Ну і ще одна така от порада від мудрого, розумного мільярдера, від людини, яка добре знається на грошах, це заклик поглянути на своїх однокурсників. Ну, наскільки я зрозумів всю ту інформацію, яку мені довелося прочитати поза ефіром, він говорить про те, що треба, мовляв, не стидатися списувати зі шпаргалок своїх однокурсників, от, і буде вам щастя, і будуть вам нормальні оцінки, тобто не обов'язково все знати. Можна саме в такий спосіб заробляти свої бали, свої дипломи, ну а вже згодом і свої гроші. От така от ще одна порада від мільярдера, він знає, що говорить. От.
Хоча, ти знаєш, я от дуже часто стикаючись з такими книжками, так, порадами таких відомих людей, ну от яка розумна людина буде ділитися Секретом свого успіху. Ну ніхто ж ніколи нікому цього не скаже.
Ні, ну йому 80 років, він може помирати скоро.
Ну, можливо, так, те, що йому 80 років, так, я можу зрозуміти, але коли там молоді, так, ну, котрі там в 30 років досягли свої там мети, великих грошей, кажуть, от треба те зробити і те зробити. Ну, це неправда, ну, не можуть, ну, чисто зі своєї людської точки зору, ну, не можуть вони, тому що це такий секрет, який нікому ніхто ніколи не розкаже. Можливо, там, от як 80-річний цей мільярдер, можливо, так, дійсно повірю.
Ну, бо то, що знають більше, ніж двоє людей, то вже не секрет. Ми тим поділилися і можемо сказати, що є така публічна інформація, абсолютно не засекреченого характеру. <laughs> Далі у нас публічно рубрика «Цікаве звідусіль». Там не буде публічних людей, там будуть лише різноманітні цікавинки з різних точок світу, які саме, давайте дізнаємося.
Скелелазіння можна порівняти з альпінізмом. От тільки різниця в тому, що альпінізм передбачає високі гори, а для скелелазіння підійдуть як невеликі скелі, так і скеледром.
Скалолазание полезно во всем, признано самым гармоничным видом спорта, развиваются все группы мышц, связки, растяжка. Ну, это в плане рекламы. А вообще, это очень интересный интеллектуальный вид спорта. Очень много привлечено сюда, вовлечено, вернее, молодежи, детей. Очень безопасный вид спорта, особенно со страховкой. То есть, как бы, если вы лазите на природных скалах, это, ну, в какой-то мере природный фактор. Здесь все безопасно.
За словами Володимира Станіславовича, перед тим, як поставити ногу на скеледром, треба подумати, куди саме і тільки потім це зробити. Також треба розрахувати, як розмістити тіло, аби дійти до вершини неушкодженим. Саме тому цей спорт називають інтелектуальним, адже працюють не тільки м'язи, а й мозок. В Україні скелелазіння набирає обертів. Пов'язано це з тим, що кілька років тому воно стало олімпійським видом спорту. Втім, перед тим, як посилати когось на спортивний Олімп, було вирішено запровадити місцеві перегони зі скелелазіння на стенді. У цих змаганнях взяли участь близько 100 осіб віком від 8 років. Для того, щоб перемогти, треба першим без ушкоджень пройти складний шлях по скеледрому. Змагаються як новачки, так і професіонали.
Где-то лет с 7-8 начал заниматься уже. В порядке 10 лет занимаюсь скалолазанием, то есть, ну, как бы прогресс большой виден, конечно, но как бы,
А чому вирішили займатися?
Ну, как-то тренер пришел в школу, как бы рассказал, что такое скалолазание, стало интересно, посмотрел, потом больше и больше начал увлекаться этим.
Ну, это уже, я не знаю, там 10-13 соревнования, но в этом помещении, вот на этом стенде вторые. Мы в марте делали открытие этого стенда и презентовали, а сейчас проводим вторые соревнования. Федерация, так сказать, смогла это сделать.
Починати займатися таким спортом неважко. Треба просто прийти на скеледром. За плечима не обов'язково мати спортивне минуле, вас приймуть і без підготовки. Починати можна з 5 років. Питання не у віці, а в тому, як у дитини сформовано світосприйняття.
То есть если у ребенка уже есть самодисциплина и какая-то ответная реакция на инструктора-тренера, то уже можно, даже если ему там 4 года, 5 легко.
Главное в этом спорте, я думаю, что это участие. Потому что когда ты участвуешь на этих соревнованиях, тебе становится позитивно, хорошо так.
Учасники кажуть, скелелазіння – це той вид спорту, де формується характер, сила та витривалість. На перший погляд, це цілком чоловічий вид спорту. Проте ми побачили на скеледромі і дівчат.
Мне нравится этот вид спорта, и тут экстрим, ну, все такое.
А які емоції відчуваєш, коли лазиш?
Позитивное.
Якщо поряд з вами немає альпійських гір, а душа потребує екстриму, то ось такий скалодром прийде вам на допомогу. Скалолазіння. Цей вид спорту допоможе вам зберегти гарну фізичну форму, подарує позитивні емоції та прекрасний настрій. Головне – дотримуватися правил.
Ну, буквально з гір спустилася Марина Синьоока щойно звідтам зі скеледрому на ефірну нашу студію. От ми не будемо тут показувати весь той антураж, який у нас згори, однак тут теж немало є таких, я би так сказав, барикад, по яких теж можна влаштувати певні змагання, ну, майже як на скелях. У нас далі буде навіть не змагання, а парад, я би так сказав, порад корисних. Знову ж таки наголошую на тому, що людина, яка досягла немало в своєму житті, 80-річний мільярдер Уоррен Баффет видав 8 найбільш таких актуальних порад від себе самого людям, які бажають досягти фінансової стабільності. 5 з них ми вже виголосили, ну і лишається у нас буквально ще трошки, отож давай виголошувати далі.
Так, от він питає у нас, якби вам дозволили взяти одну машину, яку б ви вибрали, але за умови, що ця машина буде у вас на все життя. Такими словами він закликає нас доглядати за собою.
Так би мовити, стежте за своїм тілом, стежте за своєю зовнішністю взагалі, тому що це перше, на що люди, які вас оточують, звертають увагу. Тож обирайте собі гарну машину, обирайте собі гарне тіло.
Ну, слухай, дуже слушна така порада, бо якби, от, наприклад, Уоррен Баффет мені особисто не порадив стежити за своїм обличчям, я би, мабуть, не вмивався, не підстригався, розумієш, не ходив би, можливо, до якихось інших інстанцій і так далі. Уоррен Баффет таки відкрив для нас Америку. Ще одна Америка у вигляді його поради наступного характеру. Обирайте хорошого чоловіка чи дружину. Ні, я би обрав погану, якби він мені не порадив, розумієте?
Скептик, скептик, Олег.
От просто геніальна порада от від Уоррена Баффета, ну але що робити? От таку от він нам дав. Дякуємо йому за то.
Обирайте роботу, яка відповідає вашим принципам, тим, чим ви захоплюєтеся. От це те, про що я казала, зробіть своє хобі своєю роботою. Тому обирайте комфортні умови для спілкування, співпраці з людьми. От ти кажеш, що от якщо б не він, я б не здогадався. Я дуже багато людей знаю, які просто ненавидять свою роботу. І я не, ну, мені, скажімо так, мені не імпонують люди, які ходять на роботу з сумними обличчями і з думками, як я не хочу йти на роботу, мені вона вже набридла, я не хочу працювати, я і то, і сьо.
Ти думаєш, вони самі...
Ну, не можна так працювати.
Ти думаєш, вони самі собі імпонують? Я сумніваюся <laughs> в тому.
Народ. Ну, якщо не подобається, змінюй. Є багато прекрасних місць, де можна заробити гроші, де можна взагалі просто працювати. Якщо вам не подобається, не тратьте свій час. Він у вас безцінний на роботу, яка вам не подобається.
При цьому всьому можемо додати, що біржа працевлаштування то не наші спонсори, то була така приватна порада від Марини Синьоокої. Ну а далі у нас, можливо, менш приватно, більш загально. Однак, ну, є про що поговорити у студії в той час, як у ефірі буде лунати відеокліп, судячи з усього. Після нього повернемося.
Синій макіяж, тонкий ультразвук, для тату не вистачає рук. Елегантне па і всім папаєм, діалектом ти сказала. За тобою я скучаю, в океані мовчаю, дайте в ліжко мені Сьома вже є, за тобою я скучаю, в океані мого чаю, дайте в ліжко мені чаю, сомельє. Білий шоколад, золото із хмар, на вечерю я тобі подав. Твій аревуар, як нічний кошмар, я набрався знову твоїх чар. За тобою я скучаю, в океані мого чаю, дайте в ліжко мені чаю, сьома вже є. За тобою я скучаю, в океані мого чаю, дайте в ліжко мені чаю, сомельє. За тобою я скучаю, в океані мого чаю, дайте в ліжко мені чаю, сьома вже є. За тобою я скучаю, в океані мого чаю, дайте в ліжко мені чаю, сомельє.
Група Мурени щойно в нашому ефірі. Ті, що скучають у океані молочаю, я не знаю, як собі можна це все уявити і
Я так і не зрозуміла, хто це співав, дівчина чи хлопець.
в якому стані все це взагалі було написано. Океан молочаю. Ну, Доволі цікава така от абстракція.
Ну, ти знаєш, я хочу сказати, що у нас дуже багато є пісень, і не зрозуміло, в якому стані вони були написані, щось там вони кажуть, якісь дивні рими і щось там таке страшне співають.
Що то означає постмодернізм, розумієш, сучасний український, притаманний в тому числі і групі Мурени, хоча я думаю, що вони, можливо, і посперечалися би з нами.
Ну, постмодернізм, так.
От нехай приїжджають до нас в Запоріжжя, обов'язково запросимо. Я б особисто дуже хотів би поспілкуватися, однак, можливо, в рамках іншої програми. Поки що у нас невелика пауза розміром у 30 хвилин у ефірі. Ну а, власне, після них будемо повертатися з метою розповісти ще немало цікавого. Є тут багато інформації, є тут велика кількість різноманітних дат, фактів і подій, однак всі їх не будемо розкривати, знаєш, аби залишити інтригу.
Так, ну а я пропоную ці півгодинки, коли нас не буде, ви можете забігти до нас у соціальну мережу ВКонтакті, до нашої спільноти. Називається вона «Доброго ранку, Запоріжжя», як не дивно, дійсно. Там є фотографії, відео, дуже багато чого цікавого. Ми вас там завжди чекаємо, тож заходьте, ніколи не пропускайте.
Ну а поки що все, за 30 хвилин побачимося, тож тримайтеся.